Всім привіт, мене звати Ден, це студія «Звуку куточку». Ну що, продовжуємо грати в Майнкрафт, точніше, грати ми будемо не ми, а хлопці, е, містер Біст та його друзі. А ну, а ми переклали та озвучили, тож давайте дивитись Майнкрафт будівельний челендж. Будівлі за один долар проти будівлі за двадцять п'ять тисяч доларів. Неймовірні гроші за будівлі в звичайній грі. Але що поробиш, починаємо. Переклали та озвучили звук у куточку. Я кинув виклик найкращим Майнкрафт-будівельникам у світі, і вони змагаються за шалені гроші. Наприклад, ці космічні кораблі змагаються за двадцять п'ять тисяч доларів, а ці два міста за десять тисяч. Ми покажемо все це і багато іншого, починаючи з цих островів, які змагаються за один долар.
Так, обидва виглядають так, ніби коштують долар.
Спершу оглянемо лівий. Блейзери, що тут у нас?
Тут у нас маленький гарний острів, будинок ліворуч, це твій будинок, Джиммі.
Чому він порожній? А що це за вулкан тут?
Усередині вулкана є секретна база зі скринями, діамантами і таке інше.
Навіщо тобі вогонь усередині вулкана?
Вау! Звідки ти думаєш, він бере лаву?
Тепер відвідаємо острів праворуч. Оу, Паундкейк!
Привіт!
Що це за острів?
Жахливо!
Прямо як твоє обличчя, Джиммі.
Це парасолька прищ?
Це, це прищ?
Бро, Паундкейк, тобі що, не потрібен долар? Ти що, такий заможній?
Що?
Тепер, коли ми побачили обидва острови, настав час дізнатися, який з них виграє долар. Я оберу того, хто не зробив із мене жахливий острів.
Мені здається, він передав твою істинну ауру, тож я обираю обличчя.
Це складний вибір, але я точно обираю вулкан.
Вітаю, Блейзери, ти виграв долар!
Так є!
Далі в нас змагання на двадцять п'ять тисяч доларів. Е, жартую, це буде пізніше. Насправді це змагання будинків за сто доларів.
Бро, таке коштує сто баксів?
Оза!
Привіт!
Хочеш показати нам свій будинок за сто доларів?
У нас тут милі гойдалки, щоб ви хлопці могли потусити.
Оу, падаючі листя, це дуже круто.
Окей, потім над цим.
Оза, це будинок за сто доларів, а не дракон за сто доларів.
А як без драконів захистити дім?
Хе, не посперечаєшся.
Ось будинок, ось інтер'єр, ось там вежа, мага.
У, це круто.
Оу, стоп, вежа з'єднується з будинком?
Ліжко черепом дракона. Як бачите, це будинок дракона, це була тема моєї споруди.
Другому дому буде складно конкурувати. Сумо, що тут у нас?
Це ностальгічний особняк.
Яка назва?
Я хотів подарувати вам відчуття ностальгії.
Це може бути дуже круто.
Що це? Гра в кальмара!
Гра в кальмара!
Так, що тут? Оу, сім днів на плоту.
Найскладніше відео.
Це сто днів під замком.
п'ятдесят ютуберів у кубі, о, це круто. Так, це Покімейн.
Упевнений, це Людвіг.
Так, цей кротик Людвіг, а інший кротик це Кай. Так, я побачив усе, що мені потрібно. Тепер голосуємо за те, хто отримує сто баксів.
Я оберу суму.
Якщо чесно, мені більше сподобався дракон. Карла, у тебе вирішальний голос.
Обидві споруди круті, але я думаю, що більше роботи вкладено в будинок.
Сумо, ти виграв сто доларів, а свій драконів вибухнув.
Карле, ти бив трьох драконів!
Я не знав! Я знав!
Тепер настав час оцінити два замки за п'ятсот баксів. Перший замок, який ми будемо оцінювати, зроблений Джоу.
Отже, це середньовічний замок, який ви знайшли на вершині гори. Тут небезпечне місце, яке потрібно перетнути, поки ми не підійдемо до замку.
Так, хлопці, до входу. Покажи, що всередині.
Тут немає інтер'єру. Немає інтер'єру?
Він усередині порожній?
Джоу, це велике ні!
Це велика проблема, Джоу.
Я скажу, що екстер'єр вирішує. Це справді найкращий екстер'єр, що я бачив.
Приголомшливо.
Джоу, ти думаєш, у твого опонента є інтер'єр?
Так, я думаю, так.
Джоу, я буду чесний. Зараз твій екстер'єр має кращий вигляд, але його інтер'єр може підкорити мене.
Так, наступний Омега Овелорд.
Йоу, як справи?
Дивлячись у вікна, я бачу, що в тебе є інтер'єр. Це вже краще, ніж в іншого.
Це колізей? Що це?
Форум іншого світу з колізеєм.
Це круто!
Омега, веди нас.
Ми проходимо через головний вхід у замок містера Біста.
Це головний вхід.
Вельми грандіозно, я вам скажу.
Воу, тут є інтер'єр.
Тут не просто інтер'єр. Дивись, який інтер'єр.
Ти побудував його для мене?
Піднімайтеся сюди і потрапите на головні сходи. Ми входимо в дуже велику вежу.
Воу.
Окей, я буду чесний, якщо я отримую цей замок, я встановлю ліфт.
Коли ви доберетеся до вершини сходів, ви потрапите в паркур секцію замку.
Таріку, я ставлю десять штук, що ти не зможеш пройти і не впасти.
Окей, парі.
Я віддам їх Омезі. О боже, ти пропустив перший же стрибок.
Чому я так погано граю?
Боже мій, це туалетні покої.
Саме з чудовим видом.
Я, ну, тобто, вау!
Отже, ти побудував увесь цей замок, щоб ходити в туалет із чудовим краєвидом?
Це точно.
Кличте другого хлопця, будемо голосувати.
Так, голосуємо, голосуємо зараз же.
Окей, я буду чесний, Омега отримує мій голос.
Я згоден. Омега, у тебе там ванна кімната, сходи, інтер'єр, є все. Голос за тебе.
Отже, Омега переміг. Підіріться Джоуі. Омега, куди мені відправити п'ятсот баксів?
Прямо до Швеції.
Напиши на конверті Швеції і поклади в поштову скриньку, Джиммі.
Ти цього хочеш?
Так, саме так.
Навряд чи ти їх отримаєш, але йдемо далі. Змагання парків розваг за тисячу доларів.
Тепер ми граємо по-крупному.
На перший погляд, у правого дійсно крутий восьминіг.
Ну, так, його не пропустиш.
Але у лівого, здається, більше деталей. Буде цікаво.
Отже, показуйте.
Концепція восьминіг.
Мені подобається, що щупальця торкається всього.
О, то це не статуя в парку розваг чи типу того.
Круто!
Це правда восьминіг, який дуже виріс і руйнує парк?
Він руйнує парк чи типу робить його крутим?
Дивись, бро, його рука всередині колеса огляду.
Він типу в процесі знищення.
Все знищує.
Як звуть восьминіга? Як його звуть? Хм.
О, окей, його звуть хм.
Щоправда, схоже, він хмикає.
Праворуч від нас восьминіг хм. Що знищує парк? Дуже дякую. Подивимося на іншу роботу.
Богоку!
Привіт, хлопці!
Мені подобається, що у тебе тут парковка. Продумано.
Двоповерховий автобус, ми що, в Англії?
Скільки за квиток?
сто п'ятдесят баксів.
Скам!
Сподіваюсь, це дуже гарний парк. Ми не знаємо, тут є секція дикого заходу.
Ага.
У парку є різні теми?
О, це круто!
Робочі американські гірки, сюди! Так!
Стоп, це круто!
Круто те, що американські гірки лише невелика частина твого парку. Ти добре постарався.
Отже, далі галерея вибухів у яблучко.
Я можу провести тут весь день.
Будинок із привидами на Хай Ітослеба. Стара база на схилі гори. Бро, в цьому парку є все. Це робоча водна гірка.
О, офігенно!
Так! Стоп, це так круто!
Ти справді все це побудував?
Так, ти талановитий, бро!
Тут можна годинами ходити. Зона наукової фантастики, парк у стилі Спанч Боба. Тут є все. Я готовий голосувати. Давайте. Барарт, Богоку. Ваші імена починаються з Б. Чому?
І правда, з Б.
Барарт, у тебе крутий восьминіг. Дуже крутий, але у Богоку діючі американські гірки і водна гірка. І, чесно кажучи, мені було набагато веселіше в його парку. А ми ж оцінюємо, виходячи з градуса веселощів.
Богоку, у тебе дивовижний парк. Барарт, а в тебе цілий восьминіг, і це весело. Але, чесно кажучи, мені було набагато веселіше у Богоку.
Карле, твій голос неважливий, Богоку ти виграв! Спочивай з миром, восьминіг. Вибач, що вбив тебе. А тепер змагання за дві з половиною тисячі доларів. Тепер, коли на кону дві з половиною штуки і все буде поступово дорожчати, потрібно залучити більше суддів. Нолан, Чендлер, сюди!
Так! Час покликати розумних хлопців.
Та!
І наступна умова споруди – це наш новий смак Feastables святковий торт. Це лімітований смак на честь мого дня народження. Подивимося, як вони побудують це в Майнкрафті за дві з половиною тисячі доларів. Лорін, що тут у нас?
Привіт!
Торті Ламборгіні!
Радий, що сподобалося. Ламборгіні Feastables!
Логотип на горі просто бездоганний.
Ти зробив плитку Feastables такою реалістичною?
О, я цього навіть не бачив. Отже, поруч із плиткою Feastables торт на блюді, а зверху будівля.
Побудуємо особняк Feastables, Джиммі.
О, я ніби зосереджений на тому, щоб наші фермери отримували зарплату.
Може, після?
Після того, як ми подбаємо про фермерів, так. Подивіться на плитку, а потім на неї ж у грі. Він добре постарався.
О, це вражає.
Подивіться ж на неї у грі, подивіться, як схоже, безумство.
Прекрасно!
Перш ніж перейти далі, я поклав Feastables святковий торт вам на столи. Скажіть, що ви думаєте?
У неї тут фальшивка.
Так, я на півдорозі. Це справді смачно.
Знаю, ви можете не повірити, це моя улюблена.
Як би його оцінив неупереджено, це, можливо, найсмачніша плитка на планеті. До речі, друзі, Feastables, звичайно, не той, про який розповідають у цьому відео, але теж непогана шоколадка Feastables розіграється в нашому Telegram-каналі «Звук у куточку». Переходьте за посиланням в описі або закріпленому коментарі, обов'язково вигравайте або шоколадки Feastables, або комікси. Вам обов'язково пощастить. Окей, йдемо далі. Horizon, перші враження. Це чудово. У тебе дуже реалістична плитка Feastables. А потім торт з начинкою. Це зносить дах. Я не знаю, з чого почати, показуй.
А, тема в нас на кшталт Feastables із начинкою для святкового торта.
Ти пробував його?
А, взагалі-то ні.
Я надішлю тобі коробку.
Боже мій, спасибі велике.
Я не хочу, щоб ти прожив життя без плитки Feastables святковий торт.
Це набагато краще, ніж дві з половиною тисячі баксів. Святковий торт прикрашений шоколадами, кілька свічок зверху. Всередині насправді якась печера.
Виглядає неймовірно.
О, боже мій, це озеро меду?
Ноги прилипають.
Скільки годин ти забудував?
Ем, тридцять.
О, правда? Ти витратив більше доби, щоб побудувати торт у Майнкрафті?
Так. Джиммі, це тобі на день народження. Дивіться, як круто, у нього шоколадна плитка ззаду торту.
Бро продумав усе.
Я побачив усе, що потрібно. Хорайзен, Лорін. Один із вас забере дві з половиною тисячі доларів. Нолан!
Так?
Що тобі більше подобається?
Думаю, я вирішив. Я голосую за Лоріна.
О, у Лоріна очко.
Я голосую за цю з машиною.
Два очки у Лоріна. Тарік, за кого ти голосуєш?
Хорайзен, не нервуй, адже я проголосую за тебе.
Оу!
Я роблю це не тільки для того, щоб чинити тиск на Джиммі.
О, мій бог.
Але я також проголосую за Хорайзена.
І що, тепер я повинен вирішити? Оу! Я голосую за Лоріна. Але це не важливо. Я дам вам обом по дві з половиною тисячі баксів, тому що Feastables це круто.
Дякую велике.
І також дайте мені свої адреси, я вишлю вам по двісті плиток нового Feastables.
І ми відправимо до вас Нолана, щоб він з'їв їх з вами.
Далі в нас змагання на тему підводної бази за п'ять тисяч баксів.
Зануримося в це. Ах ти жартівник!
Йонасе, показуй!
Ласкаво просимо до раю.
Воу!
Та, хлопці, я пірнаю, я пірнаю, готові?
Ми явно підіймаємося в ціновій категорії. Порівняйте це з будівництвом за п'ятсот баксів. Це набагато крутіше.
Карла, вилазь із землі!
Карле!
Вау, дивіться на медуз.
Добре, Йонасе, показуй!
Так, гаразд, ласкаво просимо, ласкаво просимо, ласкаво просимо.
Воу!
Ого, як круто!
Це квітуча вишня? Це більш красива версія будинку Сенді. Бро, ушманіти.
А тут типу доповнення. Я зробив дещо особливе. Ось дивіться, сюди, хлопці.
О, вау!
Ого!
Секретна скарбниця.
Оу!
Та годі.
Стоп, це я на картинці?
Стоп, а що робить ця кнопка? О, стоп, почекайте, почекайте.
Бувай, бувай, хлопці! Радий був зустрічі! Сидіть тут вічно!
А!
Думаю, всі так себе почувають. Адіос!
Він що, зробив кінцівку, як у ютуб відео?
Ха-ха, реально кінцівка.
Дейта, а що у нас тут?
Підводний замок.
Це так вигадливо!
Черепаха типу розміром із пів замку?
Це затонулий човен?
О, тут скриня зі скарбами. Воу!
Усередині цього замку дракон!
Величезний.
Ми бачили кілька драконів у цьому відео, і я скажу, що це найкращий з них.
Зовні так само чудово.
Я забрався у печеру восьминога.
Тут так багато деталей, типу навіть ракушка на черепасі є. Він через це переживав, молодець, що помітив.
Дейта!
Привіт.
Йонас!
О, Боже!
Один із вас зараз виграє п'ять тисяч баксів. Нолане, за кого ти голосуєш?
Так, так просто не вирішити. Обидві споруди вражають, але одна вразила більше. Я голосую за Дейта.
Справді? А я голосую за Йонаса.
О, окей, ось так.
Що мене підкупило, так це секретний відсік у будинку Йонаса. Я за Йонаса.
Два за Йонаса, один за Дейта.
Окей, окей. Я віддам голос Дейті.
Усе вирішить Тарік.
Тарік, ти вирвеш п'ять тисяч баксів із чиїхось рук?
Тарік, який не вміє плавати в Майнкрафті, ну давай.
Йонасе, що ти скажеш Таріку?
Ти красивий.
Дейта, що ти скажеш Таріку?
Привіт.
Це аргумент, це аргумент.
Коли в тебе є така цінна інформація, Таріку, за кого ти голосуєш?
Хлопці, ви обидва неймовірно талановиті. Мені сподобалися обидві споруди, але мій голос за Дейта.
Що?
У нього гарна споруда.
Вітаю, Дейта!
Я виграв?
Дейта, ти ж любиш грати в ігри, так?
Звісно.
Так як ти виграв п'ять тисяч баксів в нашому челенджі, раджу тобі завести першу картку для геймерів в Україні. Так ти зможеш отримувати до п'ятдесяти відсотків кешбеку на всі ігри та розваги.
А що це за картка?
Радий, що ти спитав. Зараз Ден розповість. Дякую, Біст. Отже, ігри, скіни, донати, підписки – усе це коштує грошей. І якщо ти геймер, то знаєш, як швидко ці витрати накопичуються. Щойно задонатив, і твій бюджет вже game over. Саме тому хочу розповісти тобі про дебетову картку «Ігрова» від Alliance. Це перша картка в Україні, створена спеціально для геймерів. По-перше, ця картка повністю онлайн. Ти просто відкриваєш додаток Alliance, вводиш свій номер, знаходиш картку «Ігрова» і натискаєш «Відкрити». Коротенька реєстрація і бамс, в тебе же є чудо-знахідка. І можна одразу додати до Apple Pay або Google Pay і використовувати в іграх на стрімінгових сервісах і не тільки. А тепер найцікавіше – це кешбек. До п'ятдесяти відсотків на всі ігри та розваги. Купив щось у Steam, задонатив у грі або оформив підписку, частина повертається тобі прямо на карту. У додатку видно все, скільки, за що і коли. І це не якась акція на тиждень, це реальна картка, яка працює для геймерів. Все зроблено так, щоб не паритись. Картка відкривається за хвилину, керування в одному додатку. Не треба йти в банк чи кудись дзвонити, все у твоїх руках. А ще безкоштовне оформлення та прозоре обслуговування. Ігрова – це картка для тих, хто не полюбляє програвати. І якщо ти граєш багато, то ця картка допоможе тобі повернути значну кількість коштів, які ти і так витрачаєш щомісяця. Що цікаве, кешбек діє не тільки на комп'ютерні ігри, а й на будь-які ігри та розваги для більш дорослих гравців. Якщо ти в темі, ти зрозумієш. Переходь за посиланням в описі, завантажуй застосунок, ознайомлюйся з категоріями ігор та скоріше оформлюй картку. Не втрачай час отримати кешбек. Дякую Альянсу за спонсорство. Ну що, погнали дивитись будівлі за десять та двадцять п'ять штук баксів. На кону вже не дрібниці. Далі у нас місто за десять тисяч доларів. Ваші голоси вирішать, чиє життя зміниться.
Йоу!
Думаю, мені потрібно уважніше оцінювати їх, Джиммі.
Це так красиво, що ми переодяглися.
Квінтен.
Я так хвилююся.
Це місто єдине, що відокремлює тебе від десяти тисяч баксів. Тож показуй.
Практично кожна будівля в місті оточена скляною сферою, що захищає будівлю.
Квінтон, у мене питання. А якщо хтось кине камінь? Це армоване скло, воно не ламається. А якщо армований камінь?
Оу.
Все одно відскочить, адже обидва армовані. Це будівля панда, вау!
О, погляньте на цю ферму, у нього ферма.
О, тут лабіринт! Я всередині лабіринту!
Це куля, я називаю це кулею.
Чому саме кулею?
А ти подивися.
Чому не сферою?
Або яйцем. Тут водна гірка. Бомбочка!
Я тону в сходах.
Тарік, це водоспад.
Тарік не грає в Майнкрафт.
Напиши, чи варто Таріку попрактикуватися.
Я так погано граю.
Де будинки, в яких ви живете? Тут кілька житлових будинків. І вистачає місця для всіх жителів міста.
Справді, у мене велика сім'я.
Це типу майбутнє, де все йде правильно. Там гігантська обертова сонячна панель, і на будівлі теж обертові сонячні конструкції. Знаєш що, Квінтон, мені подобається місто, де є історія. Це місто дає надію.
Кумедно просто гуляти дорогою. Гаразд, панове. О, Квінтен, я йшов і вдарився головою. Я знімаю бал.
Але яхта повністю обставлена, це божевілля.
Добре, якщо це все, що ти хотів показати, сер, показуйте.
Ця споруда натхненна старим містом. Я хотів зробити щось незвичайне, менш очевидне, ніж хмарочоси.
Стільки культури, мені подобається.
Стоп, ці лампи круті.
Мені подобається колірна гама міста. Вельми круто.
О, це фреска MrBeast Gaming і статуя, що дивиться на фреску.
Віддає честь.
Гей, статуя схожа на Нолана.
Тому що дуже біла?
Худа, худі ноги.
Худі ноги? Чому ти саме ноги виділив?
<laughs> Щоправда, дуже худі.
Стоп, стоп, сер, чому всередині порожньо?
На жаль, тут немає інтер'єрів.
Ні, це обман.
На кону десять тисяч доларів!
Стій, бро, тут не порожньо.
О, добре, добре.
Може, в цьому випадку варто судити книгу за обкладинкою?
Мені подобається, що я бачу. Думаю, це найкрутіший фонтан, що я бачив у житті. І вам точно сподобається будівля, під якою можна ходити як у тунелі. Будівля мені тут подобається більше, ніж у минулій.
І мені. Серйозно, деталізація зовні будівель дуже гарна.
Сер, вам є що нам ще показати? На кону десять штук. Ваш останній шанс вразити нас.
Ви бачили парк за таунхаусами?
О, я його і справді не помітив.
О, приємна прогулянка.
Як стежка серед лісу.
Отже, десять тисяч доларів. І час голосувати. Отже, футуристичне місто з будівлями, в яких є інтер'єри, космічні кораблі, або старіше місто, де немає інтер'єрів, але крута естетика і фреска Містер Біст. Чендлере, хто, по-твоєму, заслуговує на десять тисяч доларів?
Якщо чесно, дивлячись на них, я згадую лише те, що пов'язане зі старовинним містом.
Я буду наступним. Думаю, Чендлер зовсім звихнувся. У футуристичного міста були інтер'єри. Мій голос за нього.
Ну, Джиммі, справа не завжди в тому, що всередині. Я проголосую за старе місто.
Доведеться проголосувати за футуристичне місто. Не знаю, він продумав усе, і воно мені подобається більше.
Карла, ти зараз вирвеш десять тисяч доларів із рук Квінтена або сера. Хто переможе?
Я виберу того, кому б я з більшою радістю віддав десять тисяч доларів. І в моєму випадку відповідь буде...
Квінтон! Так.
Чендлер, Нолане, не знаю, про що ви думали, цей був безперечно кращим. Молодець, Квінтен! І тепер за приз більше, ніж усі минулі призи разом узяті, змагаються два гігантських космічних кораблі!
Що? Як взагалі можна побудувати подібне в Майнкрафті?
Це навіть не схоже на Майнкрафт.
Праворуч у нас тисячолітній сокіл, а ліворуч Рейган. Айсі, як справи?
Я влаштую шоу, яке ви не забудете, обіцяю. Окей, це
Добре.
Окей, гаразд.
майже страшно.
Отже, по-перше, це особливий док, знаєте чому?
Чому?
Це корабль містера Біста.
О, я бачу лого.
О, гаразд.
Сходи узгоджені з кольором та...
Бачите, як усе світиться?
Вау, безумство, деталізація просто щось.
Вау! Те, що ви бачите тут, це головний зал. Він величезний!
Ей.
І я додав статую гігантського робота. Він типу шиї корабля.
Як його звуть?
Його звуть Джиммі, він названий на честь тебе.
О, справді, гаразд.
Він усе продумав.
Бачите двох коней? Кожного звуть Карл, не знаю чому. Оу!
О, носи як у Карла.
Головна тема – торговий корабель. Ось чому попереду космічні кораблі поменше.
Поки що мені подобається.
І, звичайно, не можна забувати, бачите логотип?
Логотип у повітрі.
Це голограма!
О боже мій, я пройшов наскрізь! Це голограма!
Ви ще не бачили найкрутішого.
О, почекай, що найкрутіше?
Якщо ви підете за мною, ми спустимося в гараж. Вау!
Та годі.
Але, чесно кажучи, найкрутіше в цьому кораблі – це зовнішній вигляд, який дійсно вражає. Вау!
Це страхітливо.
Бачили вогонь, що виривається ззаду? Я хотів зробити щось ідеальне.
Приголомшливо, якщо можеш зробити це, можу зробити все.
Клорі!
Це мій корабель-база.
Хочу переконатися, що ти усвідомлюєш ставки, перш ніж почнеш. двадцять п'ять тисяч доларів дістануться або тобі, або Айсі споруді навпроти.
Боже мій, це багато грошей.
Поєднання слів, що ти скажеш, вплине на те, що проголосуємо за тебе чи за нього. Тож показуй, що тут у нас, Клорі.
Космічний корабель MrBeast Gaming двадцять сім прототип.
Тут міні-кораблі припарковані на горі.
Карле, ти під атакою?
Це головний вхід, отже, тут паркують свої ракети.
Це Гандам?
Ага.
Та годі!
Я заходжу!
Зацініть голову, це пантера Містер Біст.
О, це справді чудово. Ти отримаєш за те півочка.
Отже, це кабіна. Тут ми керуємо кораблем.
А ти зможеш вистрілити спазмом гармату противника навпроти?
Так, і це не все.
Він має рацію.
Вогонь з гармат!
Ми йдемо на війну, я сідаю в Гандам.
Продовжимо. Отже, це спальні для кожного з вас. Ой, навіть для мене.
О, велике ліжко для двох.
Чендлере, забирайся з моєї спальні. Добре, значить, це спальні.
Отже, це основне джерело всього корабля.
Stable, stable, Feastables!
О, ви гляньте.
Таріко, подивись праворуч.
О, з обох боків.
Він живиться від нової плитки Feastables, святковий торт, яка вийшла на честь мого дня народження.
Не знаю, що до нього, але я так.
<laughs> Це так круто!
Окей, є ще кімната, яку потрібно показати.
О, а це що таке?
Отже, це склад, головний склад. Тут усі зберігають свої Feastables.
Тому що всі працюють від Feastables.
Усе працює на Feastables.
Так!
Оу!
Отже, подивимося іншу частину. Задня частина має симетричний вигляд, мені подобається.
Цей більш інопланетний, а цей більш типу військовий. Розумієте, про що я?
І тепер, я гадаю, настав час вирішити, хто переміг, Клоріс чи Айсі. Тож з вас виграє двадцять п'ять тисяч доларів.
Складний вибір, хлопці.
Ми почнемо з кінця, з Карла.
Мені обидва дуже сподобалися, але через Гандам доведеться стати на бік Клоріза.
Айсі, у тебе на одно очко менше, що скажеш?
Він теж дуже талановитий, тож усе окей. А ще ти сказав, що я схожий на коней.
Нолане, кому ти хочеш віддати гроші?
Це явно найскладніше рішення у відео. Мені подобаються обидва. Я голосую за Клоріс. Так би я сказав, якби не голосував за Айсі. Вау!
О!
Вау, ось це поворот!
Клоріс, що відчуваєш?
Я розчарований.
Так, я зазвичай теж розчарований Ноланом. Тарік, твоя черга.
Добре, Айсі, Клоріс, ви неймовірні будівельники. Мені сподобалися обидві екскурсії, але, чесно кажучи, мені дуже сподобався Гандам. Отже, Клоріс, я за тебе.
Вау!
Чендлере, а ти за кого?
О, брррр. Це барабанний дріб. Я голосую за Айсі!
Усе залежить від Джиммі. Як ти там, Джиммі?
О, ні.
Не думай про те, що хтось із них буде дуже засмучений через тебе.
Отже, праворуч у нас є Гандам, біле полум'я ззаду, лазерні промені, міні-кораблі, а ліворуч у нас логотипи Біст, робот Джиммі та дуже велика плазмова гармата. Я прийняв рішення. Айсі та Клоріс, я хочу, щоб ви пообіцяли, що не будете злитися, якщо програєте.
Звичайно.
Я обіцяю.
Переможець змагання з будівництва на двадцять п'ять тисяч доларів. Споруда, яку я вважаю найкращою. Айсі!
Оу, є, вітаю!
О-хо-хо! Feastables!
Я у мене слів немає.
Айсі, можеш сказати, підпишіться, або я вас ненавиджу.
Підпишіться, або я вас ненавиджу.
Ну що, друзі, я сподіваюся, вам сподобалось, і ви підпишетесь на цей канал Звук у куточку, де ми перекладаємо не тільки супервідоси містера Біста, але й те, як вони грають у ігри і Майнкрафт. Пишіть коментарі, що вам сподобалось, що ні. До зустрічі!